М'ясо птиці – дієтичний продукт. Завдяки своїм особливостям воно краще засвоюється організмом людини. Для виробництва м'яса використовують птицю, що відповідає вимогам діючого стандарту та правилам ветеринарного нагляду. Забій та переробку птиці виконують на птахопереробних підприємствах. В сучасних умовах виробництво м'яса птиці проводять за допомогою потоково-механізованих ліній. Потоково-механізовані лінії – це комплекс машин, апаратів та пристроїв, встановлених таким чином, щоб забезпечити єдиний технологічний потік переробки птиці. Технологічний процес переробки здійснюється в такій послідовності: доставка птиці до місця обробки та розвантаження, навішування на конвеєр первинної переробки, електрооглушення птиці, забій та контроль забою, знекровлення птиці, шпаріння, видалення махового, хвостового пір'я та основної маси пір'я. Видалення залишків пір'я до общипування необхідно проводити при обробці старої птиці або при обробці птиці за м'якими режимами. Застосування сучасних дискових апаратів для знімання пір'я виключає необхідність проведення цієї операції. Далі виконують опалювання тушок, патрання тушок та обробку внутрішніх органів, охолодження тушок, сортування, маркування і пакування. На птахопереробні підприємства птицю транспортують за допомогою спеціалізованого транспорту. Оптимальний радіус доставки птиці автотранспортом 45-50 км. Птицю перевозять в спеціальних ящиках або контейнерах. Процес переробки починають з навішування птиці на конвеєр первинної переробки.
Контейнери з птицею вивантажують, зважують та встановлюють на стрічковий конвеєр. Одночасно обробляють птицю одного виду та віку. Птицю закріпляють на підвісках конвеєра вручну, фіксуючи її у відповідному положенні за допомогою спеціальних направляючих. За час проходження птиці по конвеєру від місця навішування до місця оглушення вона повинна заспокоїтись. Це необхідно для якісного проведення операції оглушення. Оглушення птиці виконують за допомогою електричного струму. Метою оглушення є зручне виконання операції забою, більш повне знекровлення птиці, покращення санітарного стану виробництва. Електрооглушення виконують автоматично за допомогою спеціальних апаратів. При використанні контактного середовища напруга оглушення складає 90-110 вольт, тривалість 3-6 секунд. Контактним середовищем для оглушення може бути вода або розчин натрій-хлор. Забій птиці може проводитись перерізанням сонної артерії яремної вени внутрішнім і зовнішнім способами, а також відрізанням частини голови. В автоматизованих лініях використовують автомати для забою птиці різних конструкцій. Також існують автомати для забою птиці дисковим ножем. Забій птиці може проводитись вручну. При зовнішньому забої виконують розріз на голові на 15-20 мм нижче вушної мочки. Довжина розрізу не повинна перевищувати 10-15 мм. При внутрішньому способі перерізають кровоносні судини ротової порожнини птиці. Перерізають сплетіння яремної і мостової вен в задній частині піднебіння та виконують укол в мозочок.
Технічну кров збирають в жолоб, розташований під конвеєром знекровлення. Тривалість стікання крові для курей і курчат складає 90-120 секунд. Шпаріння тушок птиці виконують за допомогою гарячої води або пари. Метою шпаріння є послаблення сили утримування пір'я в шкірі птиці та підвищення коефіцієнту тертя робочих органів машин для знімання пір'я. Для шпаріння птиці використовують декілька режимів. Температура жорсткого режиму складає 58-65 градусів за Цельсієм, середнього режиму 52-54 градуси і м'якого не вище 51 градуси за Цельсієм. Видалення пір'я виконують одразу після теплової обробки тушок, тому що через 15-20 хвилин після шпаріння сила утримування пір'я майже повністю відновлюється. Для видалення пір'я використовують дискові апарати та бильні машини. Дискові апарати забезпечують більш повне видалення пір'я. Зазвичай в лінії встановлюють декілька дискових апаратів. Вони відрегульовані для знімання пір'я з різних частин тушки. Під час обробки в автоматах тушки зрошуються водою. Для більш ретельного очищення тушок птиці від залишків пір'я можуть застосовувати процес обпалювання, але на сучасних лініях його виконання недоцільне. Патрання тушок – це видалення всіх внутрішніх органів, голови, шиї та ніжок. Напівпатрання – це ручне видалення кишковика з клоакою та зобом. Переваги патрання тушок птиці – це повний ветеринарно-санітарний контроль тушки та внутрішніх органів, подовження терміну зберігання м'яса птиці, повна готовність до кулінарної обробки, раціональне використання субпродуктів та технічних відходів. Відділення голів можливо здійснювати як на конвеєрі первинної переробки, так і на конвеєрі потрощіння. Після повної первинної переробки тушок відокремлюють ніжки. Направляючі конвеєра первинної переробки миють та дезінфікують. Птиця скидається з конвеєра первинної переробки та за допомогою спеціального лотка потрапляє на стіл навішування тушок на конвеєр патрання.
На початку патрання за допомогою комбінованого пристрою виконують видалення клоаки та розпорювання тушок. Одразу виконують розріз черевної порожнини. Ці операції виконують у відповідності до санітарних вимог. За допомогою спеціальної машини внутрішні органи видаляються з черевної порожнини, але не відокремлюються від тушки. Видалені органи залишають в підвішеному стані для проведення ветеринарно-санітарної експертизи. Після ветеринарно-санітарної експертизи доброякісні тушки подаються до ділянки відділення внутрішніх органів. Спочатку відділяють серце та жовчний міхур від печінки. Відокремлені м'язеві шлунки направляють на подальшу обробку. Легені та нирки можна видаляти за допомогою вакуумного пристрою. Відокремлені субпродукти направляють на обробку за допомогою спеціального обладнання. М'язеві шлунки розрізають, звільняють від вмісту та промивають. На спеціальних машинах знімають кутикулу. Промиті і оброблені субпродукти направляються на охолодження. Охолодження субпродуктів здійснюється в охолоджувачах крижаною водою. Тривалість охолодження складає 10 хвилин. Потім вони потрапляють на спеціальні столи для розбирання та пакування. Субпродукти сортують та упаковують в пакети із полімерної плівки або целофану. Патрані тушки, які ще рухаються на конвеєрі, після ветеринарно-санітарної експертизи проходять додаткову обробку.
На кінець процесу тушки миють і направляють на охолодження. Тушки скидаються з конвеєра і потрапляють на приймальний стіл. Підвіски конвеєра потрошіння миють і дезінфікують. Охолодження тушок птиці виконують з метою подовження терміну зберігання. Застосовують декілька методів охолодження. Охолодження в повітрі, охолодження в рідкому середовищі та комбінований метод охолодження птиці. Цей метод є найбільш ефективним, тому що поєднує гідроаерозольне і повітряне охолодження. Патрані тушки навішують на конвеєр. Охолодження тушок в повітрі здійснюють за допомогою спеціальних тунелів. Охолодження проходить в умовах штучної циркуляції повітря. Потік повітря має температуру близьку 0 градусів Цельсія та швидкість руху 2-3 метри за секунду. Тривалість процесу такого охолодження складає 1,5-6 годин. Метод охолодження тушок в воді дозволяє значно скоротити тривалість процесу та покращити якість тушок. Температура крижаної води складає 1 плюс-мінус 1 градус Цельсія. Тривалість процесу сягає 45-60 хвилин. Температура в товщі м'язів тушки повинна бути не вище 4 градусів за Цельсієм. Охолоджені тушки птиці сортують за видом та віком, за способом та якістю обробки, за вгодованістю. Перед пакуванням тушки птиці формують. Патрані тушки птиці упаковують в полімерні пакети з використанням вакууму або без нього.
Упаковані тушки птиці зважують та укладають в ящики. Ящики повинні бути чистими, без запаху і відповідати вимогам діючого стандарту. Кожна партія продукції проходить ветеринарно-санітарну експертизу. На ящики наносять маркування штампом або наклеюють етикетки. Птицю можуть зберігати в охолодженому, підмороженому або замороженому вигляді. Залежно від обраного методу зберігання, в камерах створюють відповідні режими. Таким чином, технологічна схема переробки птиці має таку послідовність. Навішування птиці на конвеєр первинної переробки, електрооглушення птиці, забій і контроль забою, знекровлення птиці, видалення махового та хвостового пір'я, шпаріння тушок, видалення основної маси пір'я, відділення голів, обпалювання тушок, відокремлення ніг і скидання тушок з конвеєра первинної переробки, навішування тушок на конвеєр патрання, патрання тушок, ветеринарно-санітарна експертиза тушок і органів, відділення та обробка внутрішніх органів, контроль якості патрання та зачищення тушок, миття тушок, охолодження тушок птиці, сортування, маркування та пакування тушок, холодильна обробка.